Як замінити чорнило в принтері з вбудованою СБПЧ? Покажемо заміну сублімаційного чорнила на водорозчинне. Увімкніть пристрій, вимкніть його з мережі, щоб друкуюча голівка залишилась по центру. Відкачайте через шприц усе чорнило з ємностей СБПЧ. Для кожного кольора потрібен чистий шприц. Залийте в кожну ємність промивочну рідину. Відкрутіть гвинт на каретці і зніміть захисний пластик. Вивільніть демпфери системи і витягніть їх з каретки. Шприцем приберіть залишки чорнила і промивної рідини з системи. Залийте чорнило. Прокачайте його через всю систему. Установіть на місце демпфери, магістралі, захисний елемент і кришку каретки. Увімкніть пристрій, зробіть дві прочистки. Після цього роздрукуйте тест дюз. Послугу заміни чорнила ви можете замовити в сервісних центрах Lucky Print. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.